Самовіддано жертвують свій час, енергію та кошти, щоб допомагати іншим заради спільної перемоги. Сотні й тисячі українців об'єднало спільне бажання допомагати нашим воїнам. Буковинці не виняток. Чернівецькі волонтери прозвітували про черговий етап своєї роботи. Подробиці розповідаємо далі у сюжеті. Минуло понад півтора року з початку широкомасштабного вторгнення Росії проти України. І хоч російсько-українська війна триває вже дев'ятий рік, саме двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року внесло суттєві зміни у життя всіх українців. З тих пір кожен обрав свою зону відповідальності. Хтось зі зброєю в руках обороняє нашу країну на передовій, а хтось турбується про них в тилу, аби захисники, попри життя в гарячих точках, відчували комфорт і тепло. І ця допомога як почалася з епохи Майдану, так і не припиняється досі. Волонтери намагаються об'єднати усіх тих, хто з початку війни і широкомасштабного вторгнення самовіддано приділяє свій час, енергію та кошти, щоб допомагати іншим, а найголовніше – нашим військовим, наближуючи перемогу нашої держави.
Для нас кожна людина, яка волонтерить, це людина, герой тилу, яка на сьогоднішній день робить все для того, щоб тут в тилу ми допомагали наш, нашим хлопцям. Адже якщо, не дай Бог, ми з вами забудемо, що у нас війна, ми перестанемо допомагати тримати тил, повірте, завтра, післязавтра ворог буде у нас на порозі. Тому ми сьогодні збираємося в такий прекрасний, красивий день для нашого міста, міста Чернівців, для того, щоб сказати дякую усім нашим благодійникам, волонтерам і сказати їм, що вони герої, герої нашого тилу.
Свій благодійний фонд співачка і волонтерка Ірина Стиць заснувала ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Да, літак чимось ми не можемо, але ми робимо те, ми допомагаємо тут в лікарнях, зокрема на в лікарні, військовий госпіталь.
Спершу волонтерська діяльність полягала у виступах для наших військових, несучи їм хороший настрій та емоції.
Ми допомагаємо всім, кому ми можемо.
А з дві тисячі двадцять другого року фонд працює у різних напрямках, об'єднавши небайдужих задля спільної мети.
Потрібно, відповідно, ви назбираєте кошти. Це тільки, зокрема, гроші. І ми працюємо всією командою. У нас дуже велика команда. З нами працює Буковинська комендатура, Дмитро Чернишов. Ми разом з усіма благодійниками працюємо в різних напрямках. Ми допомагаємо в першу чергу Збройним силам України. Ми допомагали раніше всім переселенцям, які потребували, тому що тоді була така нагайна потреба. Ось, а на сьогоднішній день це є тільки допомога напряму нашим хлопцям Збройним силам України, які воюють, які з нами тримають постійний зв'язок.
Своєю чергою сотні й тисячі небайдужих долучаються до волонтерства, націлене на допомогу захисникам України.
З нами співпрацює, будемо говорити, такий добробут є ринок, це Прозоровський Михайло, Бурбак Максим співпрацює, дуже багато допомагає, Олексій Бурбак. От, вони дуже багато нам допомагають. І тут багато меценатів, які також в Чернівцях і в області допомагають нам.
Найголовніше, що волонтери тримають зв'язок безпосередньо з військовослужбовцями. Отож, збирають кошти та купують саме те, у чому є нагальна потреба, а все необхідне передають з рук в руки.
Ми цього року передали, будемо говорити, спільно з Іриною, з Німеччини нам передали дрони Mavic три Т, вони дорогі, ви знаєте, що вони не дешево коштують, і Matrice тридцять Т, це також не дешево, це до півмільйона гривень. Плюс відеокамеру для дронів нічного бачення, вона теж не дешева, теж до півмільйона гривень. Багато старлінків передали, автомобілів ми передали, ну, щоб так я точно не можу, ну вже десь сто п'ятдесят автомобілів.
А щоб підтримати бойовий дух наших героїв, неодноразово навідувалась до наших захисників з культурною програмою і пані Ірина.
Ми їздили до них неодноразово. Особисто я була в січні місяці, співала, їздила до хлопців на Різдво, співала на самому нулю, повірте, дуже було страшно. І ми тримаємо прямий зв'язок з хлопцями. І якщо у них виникає потреба, вони відразу виходять з нами на зв'язок, і ми тоді підключаємо всіх своїх знайомих, оголошуємо збір.
Надійний тил – це ще й спокій для наших захисників, щоб вони почувалися впевненіше, щодня даючи ворогу бій на передовій. Адже і воюючи там, і підтримуючи наших військових з дому, усі ми разом, спільними зусиллями наближаємо нашу перемогу. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.